Всім привіт, друзі! Ще хочу сказати, дуже важлива річ для маленьких поросят — це кварцова лампа, тобто вітамін D. Включати на добу, ну, разів два-три по п'ять-десять хвилин, щоб вони отримували оцей так званий вітамін D. Що вийшло? На другий день ми їм постесували ікла, на третій день поставили їм залізо по два мілілітра. Ось, завтра ми їм дамо вітаміни Оліговіт. Ну і включаємо цю лампу, щоб вони отримували вітамін D, ну, який ти не отримуєш ні з уколів, ні з чого, тільки це, це так званий сонячний вітамін. Все, будьте здорові ви і ваші поросятка. З Богом.